Всім привіт, друзі! Вітаю вас у себе на каналі. Так, що у нас сьогодні? Не пугайся, не пугайся. Сьогодні привіз осеменатора і осіменив білочку. Ось вона там лежить в кінці, в кутку. <laughs> Так. Осіменив білочку. Це вона перший раз у мене кинулась на, получається, 40-й день після розстелу. Тоді щось не було часу, змоги, там справ купа була, не зміг привезти осеменатора. А це привіз. Кинулась, получається, десь через 24 дні. Отак от, 24 дні. І кинулась явно. Гарна така охота у неї була. Замучила всіх в загоні. Сьогодні я їздив на базар. <laughs> Тому коли на базар я їду дуже рано і немає часу їх виводити. Тому стачечки он сінце в годівницю і їдять. Травичку привозив мотоблоком. Уже іспитав косилку другий раз. Получається, їздив, ну там наверх у себе на такі брошені дачки. Їздив наверх, накосив косилочку, погрузив свіжу траву на прицепчик і привіз. І шикарно. Так швиденько проїхався і, в принципі, ну, буквально годинку-півтори і на пару днів трави є, якщо навіть не виводити от корів. Якщо виводити і підгодовувати, то на 3-4 дні, в принципі, вистачить. І попросив його, щоб прорихтали мені рябінку. Ну, я, в принципі, бачив по ній, що вона покрилась, тому що вона, виходить, місяці 2,5 після розстелу перший раз кинулась до бика. Ну, у молочних корів таке буває. Там ніякі норми, воно все індивідуально буває, через 3 місяці кидаються перший раз. Ну, коротше, вона кинулась раз, не було змоги, це була зима, лютий місяць десь, не пам'ятаю, щось таке, початок лютого. Не було тоді можливості, не погода. Не привіз, коротше. Другий <laughs> раз теж кинулась, теж щось мені не дало з'їздити за осеменатором, коротше, капець. А потім 25 березня, 26 березня, у мене там відео є на каналі, осіменив рябіну. Привіз осеменатора, покрив її. І слава Богу, з першого разу. Ну, він молодець, людина з досвідом, з великим. Він, як сказав мені, працює. Практику проходив і працювати почав на фермах в 78-го року. З 78-го року людина працює, і людина грамотна, багато хто до нього звертається. І він молодець по ветеринарії, по осіменінню.
Попідлікувати щось треба. Ну, людина з досвідом просто величезним. Тому, слава Богу, ми 4 місяці, от завтра 26, 4 місяці ми тільні. Перевірив, сказав телятко, все на ощуп по сроках. Сказав приблизно від 3 до 4 місяців. Я йому не казав, <laughs> він вже не пам'ятає, коли він мені осіменяв, коротше. І я ж кажу, він же ж каже, що та десь 3-4 місяці. Я кажу, 4 місяці. Ну, на ощуп. Я білку, коли провіряв мені, ну вона ж уже отелилась, уже, що в нове осіменіння пройшла, так сказати. Він теж, коли і перевіряв, каже, та десь 2 місяці стільності. І було якраз рівно <laughs> 2 місяці стільно. Тому я ж кажу, людина з досвідом, людина грамотна. І ще у нього таке запитав. Кажу, скажіть, будь ласка, як спеціаліст, от дискусія буває часто виникає. Треба додоювати після апарату. То багато людей зі мною спорять, кажуть, не треба. Каже, друже, треба ще й як. Каже, навіть на фермах в свій час доярки на фермах додоювали корів, і проблем тоді не було. Каже, от так і каже мені, що на фермах додоювали. Вони там деякі доярки собі молоко те забирали, воно жирніше. Але, каже, все одно з півлітру, у яких корів із літра після апарату все одно не додоюється. Плюс апарат, каже, тримати треба до 7 хвилин, до 7. Ну, от у мене 5-6 хвилин видоюється корова, як молока багатенько, то хвилини 6, там до 7, коли так чуть трошки менше, то й за 5 хвилин видоюється. Але тримати довше на пустому виміні, то не треба, то зле. Каже, уділити пару хвилин. Це не я кажу. Ви скажете, ось спеціаліст таке каже, ми не додоїмо корову. Каже, ні, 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 ні. Обов'язково, каже, треба додоїти. Ну, от я ж вам кажу, як мені каже спеціаліст, то таким величезним досвідом. Тому отакі справи, друзі. Хочете здорову мати коровку і вим'я, тому що дуже багато запитань у мене в Тіктоці. В Ютубі зараз не так багато підписників, 1700 там. В Тіктоці у мене вже майже 4,5 тисячі. І там, як я таке питання піднімав, після того мене в приватні повідомлення посипались просто запитання, хоча я не ветлікар. А пишуть, як, ну, <laughs> як я що можу, то я підскажу там, а що таке, з чим я не стикався і не знаю, ну вибачайте. Це ж таке діло. То звертайтесь до ветлікарів, я ж кажу. Я не ветлікар, я просто що знаю, то знаю, що з чим стикався, я виясняв, читав, спитав отаких от спеціалістів і розбирався з проблемою. Тому якби <laughs> якось так. Я можу щось підсказати з того, що я знаю. Що я не знаю, вибачайте. І от він же ж каже, що Оце ж і до мене багато запитань, тому що мастити, затвердіння в вимені, камні в вимені. Оце ж, каже, проблема от така, що там залишається трохи молока. Потім проблема. Потім реальна проблема, клінічна проблема. Воно потихеньку, потихеньку, потихеньку. І ось така проблема є. Тому це не я кажу. Це я передаю слова спеціаліста. Тому якось так. Додоювати треба. Плюс я ще спілкуюсь там з людиною, яка теж жіночкою, яка теж у віці, тримає теж своїх корів. Вона працювала теж на фермі, теж після апарату каже, обов'язково додоювати, обов'язково, ти що? І каже, проблем нема, скільки я років займаюся це з коровами, якщо свою виростила і все. Блін, ну каже, шикарно. Тому такі справи. Рябінка у нас доїться вже 8 місяців, 8. Тільна 4 місяці. Оце рівно сьогодні. 26 чи 25 чи 20, ну, коротше, оце рівно зараз вона доїться 8 місяців, тільна 4 місяці. Надої були і 28, були і 27, ну короткостроково, стабільніше вона 26 давала. Зараз ми доїмо 22. Скотились на 20, це коли макуха закінчилась. Скотились так, скотились, скотились. Потім оце взяв соєву. Уже тиждень десь годую, треба подивитись, коли я там відео записував. Ну, раціон ще формується, в принципі, він 2 тижні. Але що хочеться зараз сказати вам за соєву макуху. От я даю на корову 1,5 кілограми. Це нормально. Я у нього теж запитав, каже, нормально. Більше 1,5, каже, не треба. Тому що, каже, навантаження на печінку. Ну, я і, як вам сказати, це наглядно побачив. Я почав їм давати, зараз скажу як. Десь біля 3 кілограмів кукуруза з ячменем, напополам перемелена. Плюс туди 750-750 грамів сої. Це за один раз. 3700 десь за один раз. Багато. Ну, я знав, що це багатенько. Ну, думаю, у дої то у білки 28 десь. Ну, думаю, в принципі, по зрахунку на молоко нормально, ну, але ж я відразу побачив трошки спад по молоку. Отакий спад, скачок трошки. Раз, воно трошки просіло. А, це ні, це не є добре. Це навантаження йде відразу на обмін речовин, на травлення, на корову, на печінку. І це не є хорошо, не є добре. Я от зараз тільки теж буває, бачите, ви кажете, о, спеціаліст. Ні, я не спеціаліст. Я кажу те, що я бачу, і те, що я проходжу, я розповідаю. Коротше, золота середина, якщо корови дають отак 30 літрів від 25, то не наступити на мене лізеш. Від 25 до 30 літрів Десь літрів на 30, то 3 кілограми за раз в самий раз. 3 зранку, 3 ввечері. От я так і даю зараз. Я зараз даю кілограм за один раз зранку або ввечері. Кілограм кукуруза на пополам з пшеницею, ой, з ячменем. Кукуруза плюс ячмінь. Ну, неважливо, хоч пшениця, то кілограм. Кілограм. Кілограм, трошки більше кілограма отрубі, оті, що я привіз там, ну, привіз в Будах, купив отрубі, привіз отрубі, купив їх, вчора в Тіктоці я відео викладав. Получається, до цього я дзвонив, були вони по 80 подорожчали. До цього я ще раніше, місяця півтора назад, їх купляв по 60 за мішок, 23 кілограми. Останній раз декілька тижнів тому дзвонив їм, були вони 80, я нічого собі подорожчали. А оце вчора їздив, привіз 15 мішків, мучні, як дерть, класні отрубі, висівки, по 65 гривень за мішок. Десь 3 гривни кілограм. В принципі, класно. Оце їх кладу трошки більше кілограма. І в сумі це виходить 2 300 десь. І плюс 750 грамів соєвої макухи сиплю. Десь тут 3 кілограми. Зараз 3 кілограми я даю от на рябінку, от її справність. Реберця не всі видно, якраз така, в принципі, нормальна справність. Ось така корівка, ось такий животик. Така. І не худа, щоб так худа, і не загодована. Нормально. Коротше, отак от. Отакий раціон. І молоко відразу так піднялося, нормально тримається. Я бачу, що по травленню вони себе нормально почувають. Багато їдять сіна. Оце саме головне, щоб їли багато сіна, трави. А з комбікормом так, обережно, тому що не загодувати. Коротше. Білка. Білку осімінив на другу охоту. Справність у неї теж нормальна. Удойчик зараз порядка 28 літрів. На соєвій макусі супер. І я ж так не пам'ятаю, не договорив. Якість молока на соєвій макухі. Ну, друзі, я задоволений. От ми зараз те, що скисле молоко переробляли. Взимку навіть такого не було. Вихід получився. Сонце світить. Вихід получився сметани з двох банок пів літра. До цього, щоб ви розуміли, пів літру ми збирали з чотирьох. Просто капець. Таке фу.
Такий спад. І згусток відділявся таким маленьким у банки, а то все сироватка. І от не зрозуміло, вроді ж і соняшникову макуху давав. Ну, да, після дощів оце було, молода трава відросла і все таке. Ну, але ж такий спад, сіном підгодовую, все, ну, друзі, ну правда, я не зрозумів, що таке, ну, як так з молоком вийшло. Але я ж кажу, отакі були показники. Скажете, мало, ну мало, до 3 жирність скотилась. Ну що ти поробиш? І плотність скотилась, вже зрозуміло, і білок скотився, все, коротше, скотилось. Зараз пів літра сметани з двох банок, жирніша стала, стає, бачу, сметана, ну ще формується раціон, 2 тижні треба, а що ж тільки тиждень, трошки більше, не пам'ятаю, коли я купив. І вихід сиру. Взимку у нас було 900 грамів, так, ну, в основному. Зараз було і кіло проскакує з двох банок. Це з банки до пів кіла сиру. Ну, ви, може, деякі люди скажете, мало. Може і мало, у вас корови є такі, ну, з жирністю високою. Ну, у мене жирність у корів молочність, жирність малувата. Тому у мене таке. Ну, ви просто для розуміння. То, що у вас, то понятно. Ну, у нас до цього було, я ж кажу, з 4 банок півлітра сметани і скотилась вихід сиру з банки 350 грам. Ну, коротше, взагалі, одна сироватка, просто капець. Молоко то смачне, класне, все, і не помінялось воно, в принципі, в смакових якостях, у всьому таке нормальне молоко, більш-менш. А от показники от виходу просто злетіли, просто, просто капець, улетіли кудись. Тому я ж кажу, зараз в рази от підвищилось, два рази, ну, набагато підвищилось, і ще формується раціон. І я ж кажу, соєва макуха потрібна. Тепер її буду старатися весь час покупляти, тому це ще свиноводи нею користуються, роблять раціони і все. А, і ще головне, у ветлікаря спитав за вітамінну базу. Де там з Іваном у мене дискусія, як завжди, виникла. Людина по старінки ще все, і все не так, і починає вчити. Ну, я нормально реагую, ну просто <laughs> таке. Було раніше одне, це інше. Оця людина, цей ветлікар, що я привозив, каже, що раніше теж вітаміни використовували, вітамінні бази, все на фермах, тому годували теж якісно. Тому хто каже, що <laughs> раніше одним зерном і раціони не формували, то це бред. І раніше користувались, а в Європі давно вже дуже десятиліть багато користуються і роблять все правильно. Ну, то не столь важливо. Просто я сказав у відео, що для конкуренції треба тримати стабільність. От завдяки гарній годівлі, збалансованій вітамінній, ви отримаєте стабільне молоко. Ну от рябіна у мене як приклад того, що стабільне молоко я отримую. Якби нормальна лактація, я думаю, з цими коровами, з білкою так само буде. Ну, дай Бог, побачимо. Буду все показувати, це ж таке діло. Мені не нічого соромитись. Якщо були погані результати, я про них би сказав, це ж таке діло.
От у мілочки жирність покраща, краща. От як вона додасться, дай Боже, скоро на днях отелиться, то в принципі всі молочні показники стануть кращими. Тому що у неї жирність може і 4. Ну, коротше, жирність у неї непогана. Вона корівка молоденька. Дай Боже, розстелитись. Ну, коротше, друзі, такі справи. Отак трошки поспілкувалися. Всім гарного вечора, гарного дня, мирного неба. Всіх радий бачити на каналі. Все буде Україна. Слава ЗСУ, нашим захисникам і скорішої нам усім перемоги. До побачення.